В Україні збільшується кількість людей з інвалідністю, і вони потребують безбар'єрного простору. Аби привернути увагу бізнесу, влади, суспільства, ветеран російсько-української війни Олександр Терен досліджує міста. В ютуб-шоу він пропонує медійним гостям, сидячи у кріслах колісних, проїхатися вулицею, відвідати музеї або кав'ярню.
Проєкт називається «Відвал ніг або All Inclusive». На меті цього проєкту це зламати стигму і, скажімо, людського сприйняття людей з інвалідністю і взагалі просторової безбар'єрності. Але найперше це, звичайно, через розуміння цієї проблеми, бо це дійсно проблема у нас в країні зараз, буде лише тоді досягнута просторова, власне, безбар'єрність.
9 травня Олександр завітав до Житомира, тобто наше місто також перевірять на безбар'єрність. Одна з локацій буде пішохідна вулиця Михайлівська. Чи було важко пересуватися вулицею та потрапити у заклади, ми побачимо у випуску шоу. Але першими враженнями Олександр поділився.
Бар'єрно. <laughs> І дуже дивно, що ось, власне, про що я і кажу, змінити сприйняття цієї безбар'єрності, тому що навіть от є кав'ярня, але для того, щоб заїхати в неї, по-перше, там за вузький пандус, по-друге, за високий поріг, ну це ще якось можна там, скріпивши зуби, виїхати. Але там стояв просто якась тумба, стояла перед самим пандусом, і просто небайдужі люди його відсунули, цю тумбу, щоб ми могли заїхати. Тому таке, знаєте, трошки двояке відчуття, начебто і можна, і не можна, тож поки що з того, що ми бачимо, то складно.
Разом з Олександром Тереном досліджувати Житомир буде запрошений медійний гість, а саме український ведучий, актор Женя Янович.
Насправді Саші не можна відмовити, тому що він ветеран, людина дуже хороша. Плюс він був у мене на 2023, і коли він написав «Їдемо в Житомир», я думаю, ну це привід з'їздити до батьків в Житомир, по-перше, а по-друге, подивимося, що тут хорошого є. По-перше, вважаю, що Михайлівська прекрасна, і мені, ну там, коли я був школярем, вона не так себе гарно почувала. Зараз тут прапори весь час розвішують, якісь парасольки, все. Ну, тобто, вона мені сама як вулиця імпонує, але, знову ж таки, ми пройшлися, глянули. Пандуси є тільки в шарі каві, наприклад, і то не можна сказати, що якщо людина не качається в залі 10 років, то не факт, що вона туди заїде, в принципі.
Зазначимо, що проєкт вже знімали у Вінниці, Львові, Києві, Дніпрі та Буковелі. Як зазначив Олександр, в деяких містах вже є позитивні зміни по відношенню до інклюзії. А це і є мета проєкту.